друге грудня. Підсумки дня. Путін може погодитися припинити бойові дії і висуває своїх три умови. Україна збирає, не збирається здавати свої позиції. Сьогодні розкажу, що відбувається на фронті, в переговорах і в Україні в цілому. Путін і його три умови. Вертаємося до цієї теми. Майже через чотири роки після повномасштабного вторгнення Путін нібито готовий сісти за стіл перемовин. Але на своїх умовах. Перша його умова – це є Донбас. Путін хоче мати повністю контроль над всією Донецькою і Луганською областями, над усією східною промисловою зоною України. Друге, чого він вимагає, це обмеження чисельності Збройних сил України до шістсот тисяч. Третє – це визнання цих окупованих територій зі сторони С Ш А та Європи. Ну, я можу одразу сказати, що Європа ці території не визнає окупованими, і це дуже добре. Російські аналітики, які є опозиційні до Путіна, вони кажуть про те, що Путін не може дозволити собі конфлікт із Трампом, тому е, він піде на компроміс щодо цієї угоди. І е, будь-які поступки, наприклад, навіть якщо буде ця угода підписана, немає жодної гарантії, що Путін знову не нападе. Але цих гарантій немає ніколи, їх немає ніхто, ні Америка, ні Європа. Просто якщо закінчиться війна, Україна має готуватися, будувати фортифікації, нарощувати озброєння тощо. Що стосується військових новин. На фронті українські війська суттєво покращили тактичне положення в Куп'янську. Вони блокують шляхи просування російських диверсантів, поступово вибивають окупантів з північних районів. Але водночас Україна невеликими кількостями, але все одно починає втрачати території на інших ділянках фронту. Чи це тимчасово, чи не тимчасово, ми ще про це не знаємо. І на тлі всіх цих новин е, погрожує Кремль, що він, мовляв, може відрізати Україну від моря через атаки на танкери. Тому що ці атаки дійсно наносять дуже велику шкоду Росії, вона не може е, торгувати е, нафтою. Е, сьогодні вже турецька компанія, сама більша, вона вже припиняє всі операції з Росією через ризики для екіпажу та флоту, тому що Україна постійно ці танкери атакує. І це дуже е, такий серйозний прецедент для того, щоб змусити е, Путіна сісти за стіл переговорів і, і підписати угоду про припинення війни. Е, щодо українських внутрішніх новин. В Україні стартує підтримка три тисячі кілометрів потягом від Укрзалізниці. Ті особи, які хочуть нею скористатися, можуть придбати квитки, скачавши і зареєструвавшись у відповідному додатку. Ця програма дозволяє здійснювати поїздки до прифронтових регіонів. Також почала, відновилися виплати по тисячу гривень для кожного громадянина.
Довіра до громадян за соціологічним опитуванням, довіра громадян до президента починає падати. Зараз вона становить п'ятдесят чотири відсотки, у вересні було п'ятдесят дев'ять відсотків. Я в ці соцопитування не вірю і вважаю, що ця довіра до президента є набагато нижчою. Що стосується економіки і наших добрих європейських сусідів, то Європейський Центробанк відмовився підтримати виплату Україні сто сорок мільярдів доларів заморожених російських активів. Причини просто формальні, там втрата репутації його і так далі і тому подібне. Тобто Європа з однієї сторони закликає воювати до останнього українця, з іншої сторони вона не віддає гроші на нашу, на наше відновлення. Водночас Україна змушена брати е, кредити в Міжнародного валютного фонду і обкладати податками ФОПи, зокрема податками на додану вартість, щоб були гроші, за що ці кредити е, погашати. Ось такі не зовсім втішні новини щодо наших європейських партнерів. І як підсумку, підсумок, що я можу сказати, що Путін все ж таки, на мою думку, погодиться на припинення війни. Україна зараз е, тримає оборону, запускає нові програми для громадян, матеріальні. Е, на Росію тисне Туреччина, Казахстан, тому що це торгові партнери по нафті. Е, що буде далі, ми будемо слідкувати і тримати вас у курсі подій. Залишайтеся, будь ласка, з нами і підписуйтеся на канал. Всім на добраніч і спокійного мирного неба.